Розглянемо алгоритм розкладу натурального числа на прості множники. Отже, перше число триста шістдесят. Проводимо вертикальну лінію справа від е, числа і записуємо простий дільник цього числа. Для того, щоб підібрати прості дільники, ми просто підбираємо, використовуючи ознаки подільності. Ну, оскільки остання цифра нуль, зрозуміло, що це число ділиться на два. Е, зверніть увагу, що оскільки воно закінчується нулем, то хочеться відразу записати дільник десять. Але десять – це складене число, а ми повинні використовувати тільки прості дільники, прості числа. Отже, перший дільник – це два. Ділимо усно. триста шістдесят на два – це сто вісімдесят. Знову закінчується нулем, отже ділиться іще на одну двійку. дев'яносто. На два – сорок п'ять. Остання цифра п'ятірка, значить ділиться на п'ять. дев'ять. дев'ять ділиться на три. три. три ділиться на три і один. Процес продовжуємо до тих пір, поки не одержимо ось тут одиничку. І записуємо розклад цього числа на прості множники. триста шістдесят дорівнює добутку ось усіх цих чисел. Але ми в записі цього добутку використаємо означення степеня. Оскільки тут три множники, які дорівнюють два, то ми пишемо два у третьому степені, помножити далі два множники, які дорівнюють трійці, три у другому степені і помножити на п'ять. Ще один приклад. Розкладемо на прості множники число двісті дев'яносто сім. На двійку воно не ділиться, оскільки остання цифра непарна. На п'ять не ділиться, оскільки остання цифра не дорівнює ні п'ять, ні нуль. Е, перевіримо, чи ділиться це число на трійку. Для цього знайдемо суму цифр. два плюс сім – дев'ять, плюс дев'ять – вісімнадцять, ділиться на три. двадцять дев'ять ділити на три по дев'ять, два остачі, двадцять сім на три, ще раз по дев'ять. дев'яносто дев'ять, зрозуміло, що ділиться на дев'ять, на три. Це буде тридцять три. тридцять три ділиться на три – одинадцять. І одинадцять – це просте число, воно ділиться тільки на себе. Результат одиниця. Записуємо розклад цього числа. двісті дев'яносто сім дорівнює три, раз, два, три, у третьому степені множити на одинадцять. Ще один приклад. сто дванадцять.
Остання цифра два, отже, ділиться на два. Це буде п'ятдесят шість. Остання цифра шість, парна, отже, ділиться на два. двадцять вісім. Знову ділиться на два. чотирнадцять. І ще раз ділиться на два. сім. І сім просте число, тому ділиться тільки на себе. Одержали такий розклад. Записуємо його. сто дванадцять дорівнює два у четвертому степені і помножити на сім. тисяча триста дев'ять. Остання цифра непарна, на два не ділиться. Остання цифра не п'ять і не нуль, на п'ять не ділиться. Сума цифр тринадцять на три не ділиться. Треба перевірити наступний дільник. Просте, наступне просте число в якості дільника це число сім. тринадцять на сім усно ділимо. Це буде по одному, остача шість, шістдесят на сім по вісім, п'ятдесят шість, чотири остача ділиться на сім. Отже, це буде один, вісім і сім, сто вісімдесят сім. Зрозуміло, що перевіряти на два, на три і на п'ять недоцільно, оскільки ми вже перевірили раз це число не ділиться, то й тут немає таких дільників. Попробуємо ще раз на сім. Може, воно ділиться ще раз на сім, це число. По два беремо чотирнадцять, вісімнадцять мінус чотирнадцять, чотири остача сорок сім. Ні, на сім не ділиться. Наступне просте число після сім одинадцять. Перевіряємо. Якщо ділити на одинадцять, це буде по одному. вісімнадцять відняти одинадцять, сім, сімдесят сім на одинадцять ділиться. Це буде сімнадцять. І ми одержали в результаті просте число, воно ділиться тільки на себе, і дійшли до завершення алгоритму. Отже, тисяча триста дев'ять дорівнює сім множити на одинадцять і множити на сімнадцять. Таким чином підсумуємо з вами порядок дій при розкладі натурального числа на прості множники. Ми підбираємо дільники числа триста, дільники натурального числа, користуючись ознаками подільності. І починаємо із найменшого. Перевіряємо, чи ділиться число на два. Якщо не ділиться на два, перевіряємо, чи ділиться на п'ять. Якщо не ділиться на п'ять, перевіряємо, чи ділиться на три. Ну, якщо ні на два, ні на три, ні на п'ять не ділиться, або якщо ми вже всі ці дільники вичерпали, то тоді наступне просте число одинадцять, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три і так далі. Ось такий найбільш раціональний алгоритм розкладу на прості множники.
Знайти усі дільники числа тридцять. Мова йде не просто прості дільники, а взагалі будь-які числа натуральні, на які ділиться число тридцять без остачі. Ну, ми такі завдання вже виконували, тільки ми просто підбирали. тридцять ділили на два, значить це буде п'ятнадцять. Отже, один дільник двійка, другий дільник п'ятнадцять. тридцять ділити на три, ділиться, результат десять, значить три і десять і так далі. Але виявляється, що розклад натурального числа на прості множники може це е, завдання, можливо, полегшити або змінити. Тобто це дає нам можливість знайти усі дільники числа, натурального числа іншим способом. А саме, перебираючи всі можливі е, варіанти добутків цих чисел. Тобто, ну, зрозуміло, що дільниками будуть числа два, три і п'ять. Крім того, дільниками будуть добутки два на три – шість, два на п'ять – десять і три на п'ять – п'ятнадцять. Зрозуміло, що так як і у всіх натуральних чисел, дільником буде одиниця і дільником буде саме число тридцять. Тобто добуток два на три – шість і на п'ять – тридцять. Таким чином ми перебрали усі можливі дільники. Як ми їх утворили? Ще раз повторимо. Ми їх утворили таким чином, е, обчислюючи всі можливі добутки із розкладу числа на прості множники.